Всім привіт! З вами TheCooperThinks. Зняти це відео мене надихнуло оновлення, яке дійсно чекали власники даного девайсу від Sony. Повноцінний хмарний геймінг на PS Portal почав існувати. Подивіться відео до кінця, не забудьте віддячити вподобайкою, якщо сподобалося, поширити та підписатися на канал. Моє знайомство з PS Portal почалось ще рік тому, на мій день народження. Моя дружина подарувала мені плеєр для віддаленої гри. Саме так на релізі називали PlayStation Portal. Девайс, який для більшості виглядав дивним та непотрібним, але чомусь я його дуже хотів. Ну як чомусь, бо я люблю все від Sony, а така штукенція просто мусила бути в моїй колекції. Ну і спокуса грати на плоєчці без плоєчки під рукою, звичайно ж, була. Ну от я вже тримав в руках Portal, час різдвяних свят, і моєму щастю не було меж. Багато хто каже, що це DualSense, який розрізаний навпіл, з якого викинули тачпад та встановили 8-дюймовий Full HD IPS екран. І ця більшість має рацію. Пристрій зібраний дуже якісно, нічого не скрипить та не люфтить. Преміум гаджет, без сумніву. При огляді ми можемо побачити 4 кнопки на верхній грані екрану. Між ними знаходиться два стереодинаміки з хорошою гучністю. Це кнопка живлення, дві кнопки гучності та спеціальна PS Link, про яку трошки пізніше. Під написом Sony маємо один мікрофон, другий же на нижній грані екрану. У всьому іншому DualSense DualSense зі зменшеними на 25% стіками. Просто, довершено та дуже впізнавано. Портал існує в трьох кольорах: білий, чорний та спеціальний класичний сірий. 30th Anniversary Edition, який я дуже хотів, але в Україну лімітка так і не доїхала, а чорний побачив світ в лютому 2025 року, тому в мене звичайний білий. Сказати відверто, я не дуже багато грав на порталі, але кілька проєктів пройшов майже повністю. Це Assassin's Creed Mirage, Jusant та Robocop. Трішки пограв Deliver Us Mars та Remaster Days Gone. Постійні проблеми з підключенням до консолі створювали незручності, хоч плеєр і консоль знаходилися в одній мережі максимум за 10 метрів одне від одного і майже унеможливлювали гру будь-де, окрім дому. Виникає питання, що ж це за плеєр для віддаленої гри без віддаленої гри. Такі питання звучали часто, але все змінилося буквально 2 тижні тому. Велике за змістом, але не велике за об'ємом оновлення 6.0 змінило повністю все. PS Portal має повноцінну функцію хмарного геймінгу без прив'язки до консолі. У вас може навіть не бути PS5, просто купуєте портал за 10 тисяч і граєте. З оновленням у нас змінилося і оформлення як головного меню, так і з'явилися нові функції, такі як утиліта для моніторингу стану підключення до мережі. Ніяких детальних настройок нема, стан акумулятора, яскравість та гучність і ще кілька фіч. З мінусів можна відмітити, що доступу до будь-яких медіасервісів як не було, так і немає. YouTube, Netflix, Spotify та Megogo недоступні, плеєр в плеєрові не працює, це вам не тачка на прокачку. Це оновлення є прекрасним, але в ньому є один величезний підводний камінь. В нашому регіоні Cloud Streaming не працює. Він є скрізь в Польщі, Словаччині, Чехії, Румунії, Болгарії, Угорщині, але не в нас.
Як же ж грати в Україні? Вихід є завжди, але про все по порядку. Я є великим трофі-хантером з шестирічним стажем, 110 платинами, і будь-які маніпуляції зі своїм основним аккаунтом проводити я не став, типу зміну регіона і так далі. Рішення просте: створив новий. В мене це румунський, алгоритм простий. Створив почту, аккаунт в PSN, вибираєте відповідну країну, яка найдешевше, а це буде США, Румунія або Польща. Зайшов на телефоні в PS App, відсканував QR-код на порталі, купив підписку і почав тестити. Зв'язувати консоль та портал тепер не обов'язково. Ну що ж, нам пропонує Cloud Gaming від Sony. Якщо у вас був закордонний аккаунт, тоді багато ігор з вашої бібліотеки будуть доступні в хмарі. Якщо у вас новий пустий, як в мене, ось перелік того, що можна пограти. Ну і звичайно залишив його в закріпленому коментарі. Час, в який ми живемо, вносить величезні поправки в наше життя. І якщо ви хочете дійсно портативний геймінг, вам сюди. Графіки погодинних вимкнень зіграли свою роль в створенні цього відео. Адже тепер портал за такого сценарію дійсно незамінний гаджет. 5 годин гри під час ГПВ, просто маючи стабільний інтернет. Це ж безцінно. Я тестив гаджет і від мобільного інтернету, де він був хороший. На Водафоні все просто літає. І, до речі, це не реклама. Створюєте мобільну точку доступу з пріоритетом 5 ГГц і граєте. Автономність девайсу на досить високому рівні. Зарядити можна від найпростішого павербанка. Це вам не Steam Deck чи ROG Ally, які гудять гарячі і вистачає їх максимум на 2 години. Для приємного проведення темних вечорів це просто імба. Я відкладав проходження ремастера Until Dawn дуже давно. Ось прийшов його час. Грати приємно, руки втомлюються, якщо грати лежачи або тримаючи портативку в одній руці. Тоді дійсно буде незручно. Ну і з відвертих мінусів це блікування екрану в сонячну погоду. І як ви бачите з відео, знімати його також важко, адже він поводить себе як зеркало. Але всі фішки DualSense, тачскрін, автономність, гарний каталог ігор та ще одна кілер-фіча, про яку я вже згадував, роблять свою справу. Портал має функцію PS Link, а я маю найкращу дружину в світі, і так, це не жарт. Спеціально для PS5 та Portal вона мені подарувала навушники Pulse Explore, які є кілер-фічею, 3D-звук та підключення аж до трьох девайсів одночасно, фантастична якість та чистота звуку. Граючи в ігри з підтримкою просторового аудіо, ефект занурення гарантовано. Цей дует must have для геймінгу під час вимкнень, але навушнички мають потужну ціну, майте на увазі. Серед цих компліментів, звичайно, є і мінуси. Це ті самі костилі в створенні євроаккаунта, і найголовніші – це ціна підписки. Ми в Україні маємо регіональну ціну на PS Plus Premium в 369 гривень, а європейці мають ціну від 15 до 20 євро. Мій тестовий місяць румунського аккаунту обійшовся в 829 гривень. От тобі ціна хмарного геймінгу. Підбиваючи підсумки, скажу, що агітувати за покупку PS Portal я не буду.
Адже якщо ви справжній Sony Boy чи Sony Girl, то ви вже його маєте. Оновлення 6.0 дійсно змінює все. Тепер Portal має право на існування. Це не повноцінна консоль, але крутий гейм-девайс. Так, підписка дуже дорога. Витрачати щомісяця до 1000 гривень на євроаккаунт, а ще й платити за український PS Plus – дуже круте задоволення. Але якщо ви маєте фінансові можливості та бажання грати під час вимкнень в найкращі проекти від Sony і не тільки, тоді welcome. До плюсів цього гаджету я віднесу: це його якість, якість екрану, звук, автономність, фішки DualSense. До мінусів, звичайно ж, відсутність cloud стрімінгу в Україні, вартість PS Plus Premium в Україні. Ну і наостанок, дорогі глядачі та підписники, не критикуйте дуже сильно, адже це моє перше довге відео на YouTube. Я тільки виробляю свій стиль. Підтримайте його вподобайкою, поширенням та підпискою. Це буде найкращою мотивацією творити для вас контент і далі. Дякую за увагу.